Вітаю, друзі! На календарі 1 червня, перший день літа, і сьогодні будемо проводити обробку винограда. Встав сьогодні раніше, 5 година ранку, ось така погода. Синоптик нічого нам не віщує дощового. Буду проводити обробку винограду сьогодні проти оїдіуму, мільдью. Перша серйозна обробка винограду. Буду використовувати фундазол від оїдіума та сірої гнилі 10 грам на 10 літрів води. Актара від сисних, гризучих шкідників. Тут у мене розфасовано, я купляв велику пачку, 1,6 грама на 10 літрів, навіть на 12, бачите. І як основний препарат це Ридоміл Голд. 50 грам на 10 літрів води. Показую вам спеціально у грамах, щоб ви не перепитували, все зрозуміло. Виноград це у нас працює від мільдью, чорноплямисті, сіра та біла гниль. 50 грам на 10 літрів води. Срок очікування 25 днів. Також, якщо залишиться препарат, можна пройти огірки, цибулю, крім той, що на перо, капусту, картоплю, томати. Засіб буду зараз використовувати і готувати наступним чином. У банку висипав Ридоміл Голд 50 грам. Бачите, оригінальний Ридоміл. Мілкі дрібні гранули. Заливаємо теплою водою, доводимо до повного об'єму банки, виливаємо у оприскувач. Потім актару таким самим чином і потім фундазол поєдную уже безпосередньо в балон. <coughs> Є мірна ложка. Зараз покажу, на якій стадії винограду проводжу цю обробку. Кажуть, там третій, п'ятий лист. Ну, я трішечки переждав. Бачите, ось така зав'язь, дуже красива. Це кишмиш у нас. Грона дуже такі гарні, красиві, навіть по дві на лозу. Ну, будемо лишати по одній, напевно. Побачу, як запилимося, і дивіться, яка стадія листа. У нас справжні листи, ось це ось справжній лист. Не отакий, а вже коли він повністю розвернений. Тобто рахуємо: раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тут деякі знизу йдуть, то вже і 6 є, і 7. Ну, якщо так рахувати, дивіться, момент, коли виноград доростає до третьої проволоки. Ось. Вчора я прийшов, його підв'язав, щоб потім тут після обробки не працювати. Оце цей момент.
Ось давайте порахуємо на інші. Якщо у нас лозу взяти, раз, два, три, по лозі ведемо 4, 5, ну, 6, маленький внизу, да, листок. Ось такі суцвіття. І все дуже обробляємо добре, рясно з двох боків. Зараз ще раз перегляну прогноз погоди, ну, думаю, що це просто ранкові тучі зібралися. Ну як я виглядаю о 5 ранку. <laughs> Так само, як і о 12. Ну що, продовжу готувати розчин. Вам приємного перегляду. Ось такий вийшов концентрований розчин і приступаємо до обробки. Друзі, вкотре нагадую вам про засоби захисту обличчя, дихання, відкритих ділянок шкіри, тому що препарати дуже токсичні. У мене немає у мене поки респіратора, тому використовую звичайну маску, кепку і ось таку рубаху, вона тепла, щоб нічого не попадало на відкриті ділянки шкіри. І зараз ще вдягну рукавички. От що, приступаємо. І гарно проходимо з іншого боку. Рівномірно покриваємо ось цю пластину і даємо йому добре висохнути, сонця немає. Так пророблюємо з усіма кущами. Не забуваємо про молоді кущі також. Гарно з двох боків проходимо. Це дубовський розовий препарат системної дії, тому якщо десь не потрапить, ну звичайно, щоб сюди він потрапляв, то буде працювати і так.
Так, ну що, я вже остаточно прокинувся. Можу констатувати, що обробку завершено. Виходимо з винограднику. Тут стоїть такий їдкий запах. Ну, ну-ка, три препарати, і кожен працює від свого. Обов'язково потрібно вмитися ще, тому що препарат летить. І дерева деякі пройшов, і огірки, помідори, капусту. Також почитав на Ридомілі Голді, працює від фітофторозу, від увядання, тому що зараз дуже багато шкідників, дуже багато хвороб, і без обробок просто нічого не росте. А також цукрові буряки можна проходити. Ось бачите, чому кажуть, що потрібно обробляти зранку, тому що препарат плавно всмоктується, він не висихає миттєво, не робить опіків на листях і починає потім протягом місяця працювати на рослину, захищаючи її. Це перша обробка серйозна в цьому році. Ось так лист, бачите, покритий такими краплями. Ну, хоч було і налаштовано на туман, оприскувач, ну, тим не менш, головне нам змочити всю листову пластину, навіть було б бажано, щоб листя закручувались і нижня частина також змачувалась. Ну, хоч не завжди вдається змочити з обох боків, головне, щоб препарати були системними, не контактними, тому що Мідян Екстра, наприклад, це контактний препарат. Від антракнозу будемо працювати. А Ридоміл це системний, ще додав фундазолу від оїдіуму, тому що є препарати, які в собі поєднують і оїдіум, і мільдью. Якщо на упаковці ви того не бачите, то просто додавайте інший препарат, який точно на 100% працює від оїдіуму, мільдью, чи плямистостей, чи сірих гнилей, чи антракнозу. Звичайно, на кожній стадії розвитку винограду. От, ну що, наступними операціями будуть це у нас боротьба з пасинками. Вуса я не обриваю, ну, буває обриваю, коли є час. Ось такі грони. Ну, грони це ще не показник. Головне, щоб вони вдало запилилися, бо кожен рік під час запилення якісь форс-мажорні обставини. От, ну що, буду йти звідси, бо запах такий стоїть препаратів. І я ще роблю ось так, може кому буде на замітку. Обробка винограду, перша обробка, число сьогоднішнє і препарати, їх дозування, які застосовував і на який обсяг води. Там 10, ну я на 12 літрів зробив сьогодні фундазол, Актара 1,6, Ридоміл Голд 50 грам.
Шоста ранку. Фундазола 10 грам, три препарати. І удобно, зручно. Я знаю, що, наприклад, Актара у нас захищає там 20 днів, Ридоміл Голд 30 днів. Ну, якщо буде дощі, то десь 3 тижні приблизно. І ось так зручно. Потім я, наприклад, буду робити там 25 червня. Запишу також, що як обробляв, і вже буде легше і зрозуміло, що від чого працюю, як потрібно, які препарати додавати, від яких шкідників чи від яких хвороб. Тому беріть на замітку. Завжди записуйте, чим ви обробляли. Все, всім пока. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, якщо сподобалось це відео, ставте лайки. Ось такі. <laughs> От, захищайте свій виноград. Намагаюся вчасно викладати відео, щоб ви його переглянули і одразу змогли це зробити. Не тоді, коли вже буде запізно. Все актуально і в час, який потрібно. Все, друзі, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!